Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Россия по сути своей, по устройству своему все равно являлась, является и может быть только империей. Империя всегда это военное государство. А раз военное государство, военное государство должно время от времени воевать. Приводить к покорности, либо замирять окружающих варваров. Но вот сейчас варвары оказались на западных границах.
Нам потрібна суверенна Україна, щоб Росія ніколи не загрожувала Європі. Здавалося б, заява цілком проукраїнського політика, але це промова Віктора Орбана, прем'єр-міністра Угорщини, який так відверто листився до Москви. Навздогін цим словам Орбан почав сипати іншими обіцянками. Навіть погодився допомогти Україні грошима.
Ми підтримуємо фінансову допомогу України. Вважаємо це правильним і необхідним. Ми говоримо про вісімнадцять мільярдів євро наступного року.
Саме Угорщина блокувала допомогу Україні від Є С на вісімнадцять мільярдів, але, схоже, уряд Віктора Орбана перевзувається у польоті.
А от ця теза про необхідність суверенної України заради безпеки Європи – це, можна сказати, певна зміна політичної риторики Віктора Орбана. Тим більш на тлі першого за дев'ять місяців візиту високопоставленого угорського представника до української столиці.
До Києва приїздила президентка Угорщини.
Відповідальність Володимира Путіна за цю війну очевидна. Угорці завжди виступали проти цього страждання і кровопролиття. Ми сусіди з Україною, і наші сусіди можуть покладатися на нашу допомогу. Сусіди завжди залишатимуться сусідами.
Президентка Угорщини політичною самостійністю не вирізняється. Вона мала успішну кар'єру у партії Орбана.
Певною мірою є й піар. Президентка Угорщини – це людина Орбана. І я не виключаю, я не стверджую, що цей спіч міг написати їй той же самий пан Орбан. Це є відвідина та президенткою Києва і ще й пояснюється тим, що на угорську владу все рівно тисне угорське суспільство.
Але в Україні Каталін Новак теж побігала поміж крапель. З одного боку, Росію визнала відповідальною за війну, але з другого взялася виправдовувати співпрацю її країни з Іраном. Мовляв, нічого особистого, лише бізнес.
Я не буду вважати, що політичні переконання Віктора Орбана змінилися. По-перше, я досі не розумію, чи є у цієї людини, яка змінювала свою позицію неодноразово, політичні переконання.
По-друге, є абсолютно очевидним, що Орбан, як людина авторитарної вдачі, тяжіє до Володимира Путіна. Однак Орбан не може не помічати, що Путін програє війну з Україною.
Урядовці з Будапешта навіть після двадцять четвертого лютого часті гості у Москві. Лише міністр закордонних справ Петер Сіярто двічі був у Росії. І щоразу головна тема для бесід – енергетика. Уряд Орбана дуже ласий до російської нафти і газу.
Суверенна Україна, вона вписується в угорські інтереси. Угорщина не хоче мати кордон з Росією, і це і травма п'ятдесят шостого року, і взагалі вони, в принципі, хоч це і не визнають, але розуміють, що таке е, сучасна Росія. Так що це абсолютно антидемократичне утворення, і від них треба качати тільки газ і нафту, а все решта, якби це хай вони залишають при собі. Тому це не розворот так точно, але це м, такий маневр.
Співпраця з Росією вилазить боком Орбану. У самій Угорщині проти нього потужна політична опозиція. Наприклад, Орбанівська партія програла вибори мера столиці. Міський голова Будапешту гостро критикує владу країни.
Уряд ніколи не є точно таким, як народ. А в Угорщині переважна більшість громадян підтримують український народ. Однак є дуже ефективна угорська пропаганда, яка поширює також російські фейки. Угорський уряд позиціонує себе як друга Росії, хоча угорці насправді є більш проукраїнськими. І мені соромно від того, що моя держава має у світі такий вигляд, ніби ми на одній стороні з Росією.
Допомогти перезавантажити відносини двох країн мав би і новий посол Угорщини в Україні. У попереднього закінчується каденція. За даними ЗМІ, з кандидатурою амбасадора Будапешт визначився. Ним має стати Онтал Гейзер. Він досвідчений дипломат. Але є у кар'єрі Гейзера інша сторінка. Вчився він у Московському державному інституті міжнародних відносин. А цей навчальний заклад уславився тісною співпрацею з совєтським ка де бе. Офіційно призначення нового посла Угорщина ще не підтвердила.
О какой изоляции России можно говорить, когда мы триумфально побеждаем в этой а, крупной масштабной спецоперации?
Треба готуватись до нових атак Росії по українській енергетиці. Президент Путін намагається використати зиму як зброю у війні проти України. Про це заявив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг, перебуваючи в Бухаресті, де у вівторок почнеться дводенна зустріч міністрів закордонних справ країн-членів НАТО. Саміт в Бухаресті проходить на тлі безперестанних спроб Росії знищити інфраструктуру України, заморозити та занурити у темряву її населення. Українське керівництво просить надати більше протиповітряних систем, щоб захиститись від російських ракет. Чи буде це питання розглядатись на зустрічах в Бухаресті і взагалі які очікування від саміту, Юлю?
Безумовно, Наталю, власне, речник Державного департаменту Нед Прайс сьогодні зранку повідомив, що російська війна проти України буде однією з провідних тем зустрічі міністрів закордонних справ країн НАТО у Бухаресті. Також, окрім цього, будуть обговорювати енергетичну безпеку, також зміну стратегії НАТО і також інші критично важливі теми. Сам держсекретар США Ентоні Блінкен, відбуваючи до Бухаресту, сказав, що основні теми, основні переговори – це буде координація зусиль, щоб допомогти українській перемозі. І це важливо, що слово «перемога» знову ж таки лунає із, із меседжів, із заяв американських високопосадовців. Ми знаємо, що окрім засідання країн, засідання міністрів закордонних справ країн НАТО, також будуть відбуватися на полях цього саміту і засідання міністрів закордонних справ країн Групи Семи. І темою цих зустрічей буде безпосередньо, як вони можуть, як ці країни можуть допомогти Україні відновити українську енергетичну систему і також захистити українські енергосистеми від подальших майбутніх російських атак. Сам дер, сам генсек НАТО Єнс Столтенберг на прес-конференції заявив, що він під час цих зустрічей буде наполягати, щоб країни продовжували свою допомогу для України. Він говорить, так, дійсно, країни НАТО надають достатньо систем протиповітряної оборони, але треба робити ще більше, адже це є нагальною темою номер один для України. І він наголосив, що треба зробити все, щоб Путін не переміг.
Allies are uh, providing advanced air defense systems uh, and different systems that can both uh, address the threats that are represented by the different types of drones, but also cruise and ballistic missiles.
Союзники надають передові системи протиповітряної оборони та інші системи, які можуть протистояти загрозам, які становлять різні типи безпілотників, а також крилаті та балістичні ракети. Я очікую, що одним із послань зустрічі міністрів закордонних справ тут у Бухаресті буде необхідність подальшого посилення постачання як систем протиповітряної оборони, так і, звичайно, запчастин, боєприпасів для різних систем П П О, а також необхідність навчання, тому що ми повинні допомогти Україні захистити себе від цього жахливого типу війни.
And I expect that one of the messages from the foreign minister meeting here in Bucharest will be the need to further step up uh, the provision both of uh, air defense systems, but also, of course, spare parts, training, and uh, ammunition to
Юлю, інше важливе питання – це санкційний тиск. Координатор Держдепу з питань санкцій Джеймс О'Брайен нині зустрічався з українськими керівниками. Що ми знаємо про деталі цих зустрічей? Чи варто очікувати якихось змін в санкційній політиці США?
Ти знаєш, Наталію, були дуже важливі меседжі, які пролунали в ході візиту Джима О'Брайена до України. Зокрема, в ексклюзивному інтерв'ю сі ен ен сам Джим О'Брайен сказав, що санкції, які запроваджують і Сполучені Штати, і союзники, мають надзвичайно великий вплив на Росію і на їхню здатність вести війну. Він сказав, що фактично санкції завадили Росії вести сучасну війну, адже у Росії немає достатньо точної, високоточної зброї, також немає достатньо запчастин. І він, зокрема, наголосив на важливості експортних обмежень, які запровадили Сполучені Штати та союзники. Однак Джим О'Брайен також говорить про те, що санкційний тиск має продовжуватися. І він сказав, що дійсно західні країни допомогли або завадили, завадили насправді Росії Вести свої або втілити свої імперіалістичні плани, однак треба робити більше.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.